Всім привіт, друзі! Мене звати Віхорова Інна, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про актуальний верхній одяг на осінь двадцять двадцять три. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Перед тим, як почати, хочу подякувати всім, хто підписується, ставить вподобайки, хто пише коменти. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Це мотивує, надихає і з кожним днем наше малесеньке фешн-ком'юніті стає все більше і більше, і мені це, мене це драйвить, і дякуючи вам, я просто продовжую робити з кожного тижня нове відео. Тож, поїхали говорити про актуальний верхній одяг на цю осінь. По-перше, що актуально цієї осені, це тренчі. Ми вже з вами говорили про них у відео про тренди, обов'язково переходьте, хто не переглянув ще. Чи міг колись подумати бренд Burberry, який популяризував тренчі, що це буде таким must-have у кожної дівчини <laughs> мати тренч у своєму гардеробі? До речі, колись це був одяг офіцерів у Першу світову війну, а потім поступово, завдяки деяким локальним брендам, а потім які виросли в гігантів моди, тренч стає таким більш масовим явищем, і багато хто просто фанатіє і збирає колекції з тренчів. Особливо увагу в цьому сезоні звертайте на шкіряні тренчі. Можливо, це будуть шкіряні тренчі з тисненням, тут вже на ваш смак. Кольори різні, від природних – чорний, білий, сірий, оливковий, ну, до більш насичених – рожевий, зелений, блакитний. Для себе я виділила топ-колір мого ідеального шкіряного тренчу на цю осінь – це коричневий. Тож, дівчата, якщо у вас є такий, ви мега стильна дівчина в моєму розумінні цього слова. Цей сезон просто, мені здається, створений для цього коричневого тренчу. Щодо довжини. Довжина – це максі, але не обов'язково виріб має волоктись по підлозі, знаєте, коли йдете. Обирайте довжину по щиколотки. Якщо ви боїтесь брати світлий тренч максі довжини через погоду та бруд, ну, знаєте, які в нас бувають, яка в нас буває осінь, то використовуйте такі спеціальні захисні спреї, вони відштовхують бруд і потім легше відчистити, або й взагалі, і чистити вам не потрібно буде виріб, тобто цей тренч, тому що бруд відстає дуже легко, якщо ви покриваєте текстильним спреєм. Тому це такий малесенький лайфхак. На даний момент тренчі роблять не тільки для міжсезоння, а також на більш холодну погоду, тому у покупців є вибір і є багато брендів, мас-маркету, люкс-сегменту.
які роблять прекрасні тренчі і виглядають вони дуже-дуже достойно. Друга актуальна модель – це кардигани. На мою думку, я зробила такий зріз по подіуму, як кажуть, і виділила кардигани як окрема така одиниця, яка буде дуже актуальною цього сезону. Багато брендів, не тільки люксу, мідлу та навіть мас-маркету, кожного року виробляють багато кардиганів різнопланових. Але в цьому сезоні є свої особливості. На подіумі представлені кардигани в стилі дев'яностих, такі тоненькі, на гудзичках. Я приклади обов'язково прикріпляю тут, але зауважу, що вони ну, не для будь-якого типу фігури. Якщо ви маєте більш об'ємний бюст, до прикладу, як у мене, то такого толку кардигани – це не найкраща ідея. Краще обрати такі об'ємні кардигани, носити їх розстібнутими або подовжені, до речі, які будуть як деталь до образу, при цьому накинути ще куртку зверху, тобто таку багатошаровість використовувати як прийом. Це така моя невеличка порада. Третя актуальна одиниця на цю осінь – це пальто, звичайно ж таки. Як на мене, то на пальто економити взагалі не можна. Можна вихватити класне пальто на знижках, це приймається, але економити на пальто краще не треба. Одне класне пальто може повністю врятувати ваш аутфіт. Воно має таку здатність максимізувати ваш образ. Але, звичайно, краще обрати пальто, яке поза часом. Мої невеличкі лайфхаки при виборі пальто. Звертайте увагу на підкладку. Якщо пальто без неї, то це дуже поганий плечовий виріб. Процент шерсті має бути шістдесят відсотків. Саме за такої умови воно буде гріти і не пропускати холодний вітер. Як зрозуміти без примірки, чи підійде пальто в талії, чи не підійде? Просто спробуйте всунути повністю свою кисть у внутрішній карман пальто перед тим, як ви його бачите в залі, не доходячи до примірочної. Якщо повністю кисть руки входить в карман, значить пальто з вірогідністю дев'яносто відсотків в талії сяде просто ідеально. Якщо ні, є, є, є такий шанс, що м-м, не буде добре. Перевірте цей лайфхак і напишіть мені, чи, чи співпадає це. Актуальні моделі цього сезону – це пальто з акцентною лінією плеча. На подіумі багато таких моделей, тому, думаю, модниці зацінять. Також пальто, наче з чоловічого плеча. На жіночій фігурі виглядає дуже стильно і робить вас такими тендітними. Маскулінність мені завжди подобається. Ну і, звичайно ж таки, максі-пальто. Тут така сама історія, як з тренчем. Обираємо довжину по щиколотку, краще за все, і міксуємо у різних аутфітах. В контексті трендів осені ми можемо обрати пальто у різних варіаціях. Кольори також можуть бути різними, але особлива увага в цьому сезоні на ахромати. Як я вже це говорила про тренчі, так само і про пальто, ахромати, А, а ще в пальто я вашу увагу звертаю на е, сірий колір, тому що сірий, як ми вже знаємо з відео про тренди, мега-мега популярний цього сезону. Четвертий виріб, який актуальний цієї осені, це бомбер. Він прийшов до нас із військової авіації. Тож цього року відбувається неначе таке переродження цієї моделі. Продивившись покази, можу сміливо вам рекомендувати використовувати бомбер не тільки у кежуальних луках, а також у різних стайл-міксах і гратися з цією деталлю гардеробу буде виглядати максимально круто та по-новому. У тренді будь-яка фактура та будь-яка посадка бомберів. Дуже багато цікавих одиниць показує нам Манго та Зара. Мені також імпонує, коли дівчата беруть бомбери своїх хлопців та стилізують у своїх образах. Така виходить легка нотка маскулінності. Тому експериментуйте, це завжди найкращий варіант зрозуміти, що вам пасує, а що ні. П'ята актуальна модель цього сезону – це стьобана куртка. Мені дуже імпонує е, цей тренд на стьобану куртку. Мені здається, це найкомфортніша деталь е, гардеробу, яка може тільки бути у дівчини. Вона настільки універсальна, ця стьобана куртка, е, під різні варіації луків. Е, мені здається, просто вам потрібно спробувати. Якщо у вас ще немає стьобаної куртки, вона у вас обов'язково має з'явитись. Особливо мами, які в декреті, вам потрібно постійно рухатись, вам потрібно сходити туди, сходити сюди. І мені здається, вона не сковує ваші рухи, і ви виглядаєте стильно, вам тепло, і вона мега-мега універсальна, як я вже казала, ще раз повторюсь. Раджу обрати більш спокійні тони такого плану курток: бежева, фісташкова, сіра, біла, чорна, молочна, тобто, щоб вона спокійно підходила під все. Також рідше, але буде користуватись популярністю геометричний принт та флористика. Маленька порада: якщо у вас об'ємний верх, краще не обирати модель з кишенями зверху, тому що е, ці кишеньки будуть додавати вам ще більше об'єму тут, а нам він не потрібен, тому краще кишеньки тільки на рівні талії. І наостанок це шкіряна курточка, це вже така константа осені. Це такий маячок, який нам каже, ага, осінь настала, відкривай шафу, діставай свою шкірянку. Шкіряна куртка – це деталь, яка поза часом, як на мою думку. У тренді шкіряні косухи такого оверсайз силуету. Частіше в образах стрітстайлу вони розстібнуті. В такому вигляді вони додають образам динаміки, я не знаю, якоїсь такої новизни. Обирайте шкірянку у такому потертому вигляді, типу, щоб шкіра виглядала як зістарена. Це дуже актуально в цьому холодному сезоні. Та, мені здається, і в наступних теж. Це така класна деталь, яка привертає увагу і хочеться роздивлятися, а що ж це таке з тією шкірянкою, що ж це за така текстура в неї. Діліться у коментарях, який верхній одяг на осінь ви собі придбали. Мені буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Мені подобається особисто, що мода Сучасна мода, вона не диктує агресивно свої правила. От вам потрібно це, це і це. Ви можете повністю себе виражати, повністю не боятись того, що про вас подумають чи що скажуть. Я за тотальне почуття свободи та власного комфорту. Мені байдуже, хто що думає, мені головне і найважливіше – це думка моя про мене. Тобто я від цього відштовхуюсь, і мені здається, що багато людей повинно також від себе відштовхуватись, а не думати, хто що про них скаже. Не забувайте, модно все, що вам подобається і все, що вам пасує. Все інше просто відкидайте. На цьому у мене все. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, підтримуйте український контент. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.